Наша задача була е, здійснити штурм населеного пункту Піски. Ми в складі трьох танкових екіпажів і морської піхоти почали рух. Так як ворог нас вже очікував, штурм не задався. Е, ми прийняли бій, і поступила команда відкат. На зворотньому русі ми евакуювали Б М П і частину піхоти.
Було наших три машини, одна стояла в прикритті, от, а дві машини е, Андрюхина і моя були, е, приймали непосередньо участь в цій бойовій операції. От, під час бою сімдесят наша Андрюхина машина е, була підбита, згоріла. От, це все відбулося на моїх очах. Андрій був контужений, він надихався тоді угарними газами, але другий раз повернувся і витягнув механіка, бо закрило, заклинило люк пушкою. От, все це було на моїх очах. Ми під'їхали своєю машиною, <clears throat> прикрили їх, получили теж з Ер Пе Ге. Потім, коли впевнилися, що хлопці евакуювалися з машини, розвернулися, була команда на відхід. Зробили там декілька пострілів, і коли побачили, що вже піхота почала свій відхід, тоді наша машина останньою уходила.